Сьогодні хочу розповісти вам про одного з таких героїв. Це Фурла Юрій Михайлович. Працював на будівництві, мав сім'ю, виховував сина, жив звичайним мирним життям. Але коли країна покликала стати на свій захист, не задумуючись, в квітні 23-го року пішов до лав Збройних сил України. Він був розвідником, гранатометником. На жаль, 25 липня 23-го року він загинув в Луганській області, виконуючи бойове завдання. У вас в класі навчається його син Максим. Максим, можете, я попрошу вийти до мене? Я хочу сьогодні тобі вручити такий символічний годинник, подарунок від мене, від всіх твоїх однокласників, від всього нашого міста. На знак пам'яті і поваги до тебе, до твого батька, до твоєї сім'ї. Завжди носи цей годинник з гордістю, завжди пам'ятай своїм батьком, гордись своїм батьком, тому що він є справжнім героєм. Давайте ми всі разом піднімемося хвилину мовчання, вшануємо пам'ять Юрія Михайловича Фурли і всіх, всіх наших загиблих героїв.